Друзі, всім привіт! Ось ми нарешті дісталися до вирішального матчу цього року. Фіналу другого major з Counter-Strike два та другого major у дві тисячі двадцять четвертому році. Несподівано, але у фіналі цього турніру зіграють ті ж команди, які грали у фіналі першого великого турніру дві тисячі двадцять четвертого року, I E M Katowice дві тисячі двадцять чотири, Spirit та FaZe Clan. Неймовірний результат для обох команд, історичні досягнення, звісно, і тому фінал має бути надзвичайно цікавим, як, власне, і півфінали були дуже хорошими. Як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Ваша підтримка надзвичайно важлива для розвитку каналу. Ми добили три тисячі сімсот підписників, за що я вам дуже вдячний. Також дуже вдячний спонсорам на Ютубі, які мене підтримують фінансово. Дякую. Тож, почнемо з півфіналів, де в нас е, були різні результати. Е, перш за все, MOUZ е, поступилися Spirit. Поступилися вони в своєму власному стилі. Е, закрили на мапі Нюк, просто в атаці вісім взяли. Чудовий результат, Бролан рейтинг один вісімдесят чотири. Все чудово, знищили Донка, рейтинг нуль тридцять шість, шість на сімнадцять чувак зіграв. І це був надзвичайно хороший старт від MOUZ, дуже впевнений, дуже... Це можна навіть назвати заявою, а не просто стартом. І здавалося, що MOUZ не відпустять свого. Особливо враховуючи те, що вони виграли мапу Ancient проти е, монголів, то здавалося, що може бути близько. Але ні. А мапа Ancient виявилась зовсім не близькою. тринадцять чотири Spirit закрили свого суперника. Почали з п'ятьох в атаці, але навіть тоді я не переживав, тому що MOUZ і раніше стартували на Ancient дуже слабко. Але ні, три в захисті це все-таки маловато. Проти монголів цього було достатньо, але це, звісно, замало. Тут уже ввімкнувся Донк сімнадцять на дванадцять, але не його перформанс був найважливішим. Найважливішим був перформанс від Magixx, який рідко видає рейтинг один вісімдесят один, і при цьому виграє вирішальний клатч, закриває ключові раунди, робить трипл кіли, допомагає команді вигравати форси. От, власне, в цьому матчі, в ці, на цій мапі він був генієм гри. І е, що ще також лякає, те, що MOUZ виграли дев'ять вісім за ентрі-кілами. Це дуже болюча статистика для мишок. І е, Спіріти переводять на третю мапу, де будуть грати основний пік команди MOUZ, їхню найкращу мапу, як здається. Але ні. Попри непоганий старт, виграну е, пістолетну серію, все дуже добре виглядає для команди MOUZ. Вони виграли е, пістолетку клатчем від Торші один в три, хоч там Донк ледве ейс не зробив. Однак вже в четвертому раунді Spirit виграють три в п'ять, Донк робить знову мультикіл. Ще було кілька близьких раундів, клатч від Сьюї один в два, де MOUZ виграли форс, але далі у восьмому раунді стається ключовий момент, де Spirit виграють еко, і після цього віддають два раунди за всю гру. В першій половині треба, звісно, відмічати неймовірний перформанс від Ексершена, який просто провалив атаку. Попри те, що він був другим найкращим гравцем у своїй команді, він не зробив кілька ключових кілів, власне, через які набрали основні раунди команди Spirit.
Вони виграли через нього еко, він не зміг вбити в спину, він не зміг вбити Чопера на тіспавні, і це все вивелось в те, що гравець, який має найважливіші ролі, грає найгірше серед усіх. В захисті він грав ще гірше, один на вісім він завершив, і на цьому історія MOUZ закінчилася. В другій половині дуже сильно вімкнувся також Широ. дев'ять на два статистика від російського снайпера в атаці, це дуже багато. Ну і вся команда просто не просідала. Загалом також треба згадати Чопера, який ще наприкінці першої половини виграв клатч один на один та е, зробив triple kill у десятому раунді. Spirit виходять у фінал, а MOUZ будуть розпродаватися, скоріш за все, бо, не знаю, декого неможливо утримати, а декого, можливо, і не варто тримати, бо Ксершен викликає дуже багато запитань. Він талант, але він не талант, з яким можна перемагати. Ну і далі був матч джі ту проти FaZe, де FaZe знову були нереальним андердогом, командою, на яку давали коефіцієнт три, і він закінчився перемогою FaZe. Це просто шок. Цього разу Фейзи забанили мапу Mirage, джі ту, як завжди, забанили Vertigo. Фейзи очікувано в якійсь мірі пікають Ancient. Дуже недобре себе джі ту показали на цій мапі останнім часом, тому фейзи мусили ризикувати. Так само джі ту трошечки ризикнули, пікнули мапу Nuke, яку вони зазвичай не пікають, але цього разу вирішили, що можна взяти і спробувати а, виграти проти фейзів, адже дуже так впевнено вони закрили проти а, команди Heroic. І це майже сталося. Спойлер, але давайте спершу по Ancient. А по Ancient все почалось з того, що вже в першому ж раунді FaZe виграли три в п'ять і далі не зупинялися ні на секунду, бо вісім поспіль виграла команда завдяки неймовірним успіхам Робса, Рейна і знову ж таки Робса. Він дуже багато робив. В дев'ятому джі ту нарешті виграють Форс, але це не дуже щось змінило, бо далі FaZe виграли ще один. Тоді джі ту завдяки triple kill у від Ніко виграють другий свій в захисті, і FaZe забирають останній раунд першої половини. Далі Хантер робить triple kill на пістолетці, джі ту беруть серію, чотири поспіль, все красиво, нібито от зараз ще трішечки-трішечки, вже десять шість рахунок, але ні. Вона, на нас знову очікує хороший перформанс від Ропса і від всіх учасників команди FaZe, які беруть три поспіль і закривають першу мапу. Рейтинг один п'ятдесят сім, двадцять два на чотирнадцять зіграв Ропс. Брокі також не просто там так відбував. вісімнадцять на дев'ять, два ка де, рейтинг один п'ятдесят один. Чудовий виступ від Лазера. Мапа Нюк також стартувала впевненим раундом від команди FaZe. Вони виграли два в чотири на пістолетці. Далі змогли перебороти на форсі суперника, довели це все діло до рахунку п'ять один, після чого джі ту виграють еко, беруть ще один, і це вже дуже небезпечно виглядає для FaZe, але фейзи відповідають своїм агресивним форсом, Робс робить квадрокіл, і загалом половина після ще одного клатчу від Хантера завершується з рахунком вісім чотири для FaZe, не так і погано насправді.
А тоді в другій половині на пістолеті, знову ж таки, як і на першій мапі, Хантер робить triple kill, і після цього G два роблять просто серію з семи поспіль раундів. За ці сім раундів Снакс робив кіли у шести. Там були і потрійні вбивства, і подвійні, він дуже добре виглядав. Однак після цього капітан команди затих, і вже наступний свій kill за К Т він зробить на овертаймах у другому раунді овертаймів, якщо бути точними. Однак перед цим G два першими вийшли на дванадцятий раунд, рахунок дванадцять десять, і FaZe все-таки змогли перевернути цю гру і довести до дванадцять дванадцять. Це було неймовірно. Просто, ну, хороший камбек від Фейзів, бо в моменті ж рахунок був одинадцять вісім і виглядав дуже небезпечно для них. На додаткових все було важко на старті для G два. FaZe просто стартували з дуже хорошого раунду в атаці. Снакс потім зробив оці вже згадані кіли, власне, triple kill після довгої перерви за К Т. Однак цього було замало. Адже, наприклад, в третьому раунді першої половини додаткових FaZe виграють три в п'ять і на цьому вже не відпускають. Два з трьох вони забирають в захисті, і рахунок шістнадцять чотирнадцять FaZe виходять у другий фінал мейджору у цьому році. Це просто шок. Я не знаю, це е, ніхто не міг такого передбачити. Я коли вчора на них ставив, я не очікував, що вони закриють з рахунком два нуль і Робс знову буде видавати неймовірні перформанси. Рейн закривав все, що міг на вулиці. Це було дуже добре. Неймовірний, прекрасний результат від команди FaZe. Рік для якої вважався проваленим, сезон для якої вважався повністю проваленим. І тут в них фінал мейджору, і це дуже добре. У фіналі мейджору вони зустрічаються зі своїм запеклим суперником, командою Spirit. Як я вже казав, вони зустрічалися у фіналі I E M Katowice дві тисячі двадцять чотири і тоді змогли здобути перемогу саме Spirit з рахунком три нуль у фіналі. А після цього в них ще було декілька зустрічей, але нас, зокрема, цікавить матч плей-офф минулого мейджору, де змогли FaZe перебити свого опонента, адже тоді, я нагадаю, вони грали на десайдері Vertigo, пермабан фейзів і змогли фейзи на додаткових шістнадцять чотирнадцять закрити. Це було дуже красиво, дуже класно, на досвіді цих молодих хлопчиків вони прибили. Однак цього разу все набагато складніше, Spirit трошечки інша команда зараз, вже до них почали активно готуватися, і через це вони почали також готуватися до суперників по-іншому, змінюючи свою гру, змінюючи те, як вони використовують Донка, те, як вони використовують інших гравців. Однак все рівно ключ до перемоги над цією командою полягає в тому, щоб ви прибили Донка, бо решта гравців не може давати того імпакту, якого досягає цей молодий російський рифлер. Тому буде дуже важко. Однак ми звертаємо увагу на те, що фейзи на сцені, фейзи на мейджорі, які набрали форму, це зовсім інша історія, ніж те, що фейзи десь там грають незрозуміло де. Брокі від найгіршого свого лан-турніру в кар'єрі дійшов до рейтингу один вісімнадцять. Про Робса я взагалі мовчу, це людина, яка на своїх плечах витягла FaZe спочатку у плей-офф, а потім в обох матчах плей-офф видавали якісь історичні результати. Крім цього, Рейн, він на мейджорі завжди може видавати дуже добре. Про Фроузена теж можна сотню годин говорити, бо він прекрасний гравець і прекрасний індивідуально гравець. Керріган – геній гри. Те, як він взагалі маніпулював Снаксом, як він кілька разів грався просто з командою джі два, купу разів роблячи фейки. Коли він розуміє, що може покладатися на те, як стріляють його гравці, то в нього відразу стиль колінгу його, стиль його е, лідерства, він зовсім змінюється. Він може придумувати якісь нереальні речі, бо він знає, що його гравці зроблять те, що потрібно. Коли в команди не найкраща індивідуальна форма, командна форма, то все стає набагато гірше, і цим колективом набагато важче керувати. Цього разу в них все прекрасно, вони підходять до цього мейджору у піковій формі, як би це дивно не звучало тиждень тому. Тому дивимося на мапи. Я не думаю, що FaZe ризикнуть знову з Vertigo. Spirit набагато покращилися на цій мапі. Вже більшість команд, які постійно грають Vertigo, не ризикують проти Spirit її напряму пікати, бо це дуже небезпечно. Тому пермабани в нас будуть Інферно та Vertigo. Фейзи все-таки забанять цю мапу. По піках в нас є багато різних варіантів. Я думаю, що теоретично FaZe можуть взяти мапу Нюк після того, як побачили, як робили все, що хотіли Мауза проти цих Spirit. Також є варіант мапи Міраж, це дуже хороша мапа Фейзів в останніх матчах. У Spirit там є проблеми, особливо є проблеми в атаці. Там вони не добирали, зокрема, проти Heroic. Спіріти можуть дивитися на мапу Dust два, хоча я не впевнений, що вони ризикнуть з нею. Є, звісно, варіант Ancient, але теж дуже небезпечно, враховуючи те, як фейзи впевнено закрили джі два. Ну і, звісно, Anubis – це така цікава мапа. Фейзи її толком зіграли на цьому турнірі лише проти Віталіті, і там вони закрили їх доволі впевнено, проте це для обох команд їхня шоста мапа. Дуже небезпечна мапа, і через це спіріти можуть її взяти, вони її доволі часто пікають, хоча без якогось особливого успіху. Однак я поставлю на те, що вони все-таки візьмуть мапу Anubis, тоді як FaZe у відповідь пікнуть Міраж. На Decider, я думаю, залишиться все-таки Ancient, і я сподіваюся на перемогу команди FaZe. Використовуйте весь свій досвід, робіть все, що ви можете, це ваш найкращий шанс, щоб виграти мейджор у цьому складі. Побачимо, чи будуть якісь зміни у складі після цього, чи ні, але цей результат вже геніальний і вам треба його доводити до феноменального. Тому я вболіваю за FaZe, сподіваюся, що ви також. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться своїми враженнями від цього мейджору у коментарях і, звісно, любіть Counter-Strike.